Я проведу вас стежками поезій від каяття, де вірші українською про України забуття стоять уздовж могил німих. І знову, і знову народжують героїв, у кращих забираючи життя. Поміж річок сліпої та німої прози сподівань, де вже нема моральних принципів ні в кого, де вже не вірять ні в диявола, ні в Бога, підем дорогами надії до безглузда маяття. Між хмарками пустих та марних сповідань на свіжих насипах нас всіх зустрінуть квіти. Вони, напившись крові із смородинових ран, танцюють з вітром і регочуться, мов діти. Я проведу вас до відродження забутої душі, до краю самого, де є початок і всьому кінець. Ми в глину перемелимось, і прийме нас земля, а от тоді до рук своїх нас зможе взять Творець.